Доброго дня.
Доброго дня.
А що, що ви шук...
Я баночки, е, синок, збираю, отакі з пива.
А,
Оці, о, о, господи, де воно?
а я прийшов мусор викидати і вас побачив. А що вас, що вас змусило? Чого ви збираєте баночки?
А я воєнним здаєм. Да, о, а то ж алюміній, з пива, баночки.
А со- не собі?
Ні, я здаю, помагаю, синок, п'ятдесят, п'ятдесят гривень кожен місяць даю.
Сергій?
Бо в мене пенсія маленька, а треба побольше. Чесне слово.
Скільки вам років?
вісімдесят вісім.
Є.
тридцять шостого года я.
Та про... Що, серйозно?
Серйозно.
Ну я не вірю, ви так гарно виглядаєте.
Е, е, синок, е, у мене сто п'ятдесят болять. І бедро поломане, і чотири полома, і чупоч.
А ви звідки?
Іванківський район.
А.
Чули, Бородянка, Димер, а то Іванків, коло Чорнобиля.
Да, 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 да.
Села у Києві, да.
І, і ви в Києві, да? А.
Робила, робила, пенсія маленька в мене, бо я робочою була.
А, а де ви робили?
Робила на сувенірки, на фабрики, потім на бумажної, на, су-, на Воровську в городі, де цирк.
Як вас звати?
Настя, Настя.
Мене Данило.
<laughs> Да, отако мой голубчик, оце так.
Слухайте, ви
Та я, щоб мені не сидіти на лавці, ладу покажуть, помаленьку.
і віддаєте оце для ві...
п'ятдесят гривень даю кожен місяць.
Що ви так потихесенько збираєте?
Збираю потихеньку баночки, потім несу, здаю, потім несу, віддаю на потім.
А яка у вас пенсія, Настя?
двісті три, дві тисячі триста і квартиру заплатити. Дочка больна, з восьмого етажа впала. Син помер.
Почекайте, я зараз до вас повернусь, добре?
А, спасибо.
Почекайте, я положу зараз. Настя,
От є, синок.
я поняв. Дивіться, я вам трошки солодкого, цукерок.
<laughs> Ну, спасибо, спасибо, синок. Храни вас Бог.
І я о, ось все, що є, хочу вам дати. Тут там, вон, там чотириста гривень.
Спасибо, храни вас Бог и ваших близких. Щоб вам Бог помогав на каждом шагу. Храни вас Бог.
І вам, і вам, і вам.
Я обнімаю тебе.
Слухайте, мене дуже приємно, а знаєте, що мене розчулило? Що ви кажете, що ви збираєте для військових.
Збирай, мой рибочка, на плиту, збирай, мой голубчик, збирай, бо тому що от уже отаке було. А це і мені.
Те, яка ви, ви так гарно виглядаєте.
Я кажу, я говорю, синок, та страшні я тебе войну.
Я просто не вірю, що вам... Ні, дай Боже вам здоров'я, ну ви просто гляньте, ви така... В якому...
двадцять четвертого листопада мені вісімдесят вісім років було оце.
Дай Боже вам здоров'я.
Спасибо, синок, спасибо. Храни вас Бог и ваших близких.
Може, вам ще щось потрібно ще?
Не, не, спасибо, синок. Ой, нічого, і так мені.
Ну, я ж додому приїхав, а вас випадково побачив і не міг не підійти.
Спасибо, рибочка.
Скільки коштує баночка одна?
Баночка п'ятнадцять копійок.
І це ви кажете, раз в місяць п'ятдесят гривень збираєте.
Да, назбираю.
І скільки ж це треба баночка?
Кожен день, кожен день я назбирую почти що мішочок, почти що сто штук.
Да.
Ну, дай Боже вам здоров'ячка. Приємно було познайомитися.
Вам тоже, мы- вам тоже мы.
Щасливо. Друзі, я вже приїхав, по- зі справ повернувся, взагалі не розраховував нікого зустріти. І тут, бачите, ось побачив ще ось таку пані Настю, яка збирає гроші, точніше збирає банки для того, щоб підтримати Збройні Сили. Це мене дуже розчулило. Я віддав все, що в мене було. Друзі, тому що я хочу сказати? Робіть добрі справи. Робіть. Бо тільки разом ми велика сила. Ангела-охоронця всім.